Вітаю, шановні! Всі бачили вже новину про те, що долар на Московії коштує тепер сто рублів. Саме рублів, не карбованців. Зараз навіть ніхто не згадує, що колись рубль перекладали українською як карбованець. Зараз це суто рублі і ніяких карбованців. Так от, що ж воно таке є, ота інфляція, яка зараз вирує на Московії, і чому вона стала саме зараз, а не колись раніше, або чому вона не затрималась і не стала пізніше, і як це наближає нашу перемогу? Справа в тому, що коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, рубль різко впав. І це всі бачили, там сягала інфляція шалених там цифр. А потім Московія відкатила все це штучно. Вона зробила так, що долар у них коштував трохи більше п'ятдесяти рублів. А тепер це, це набирає обертів, інфляція вирує і вирує і з'їдає. Чому це сталося? По-перше, коли так звана стабілізація рубля була, то це відбувалося штучно. За рахунок чого? По-перше, вони примусили всю валютну виручку здавати державі. Тобто, отримав ти щось за товар, який ти продав за валюту, валюту поклади у банк, і на рахунку ці гроші рахуються рублями, а не валютою. Другий важіль був, що їхній центральний банк скуповував рублі. Скуповував рублі за різну валюту, таким чином підвищуючи штучно вартість рубля. Тобто менше рублів, він коштує більше. І таким чином вони накопичували і рублі, і накопичували все, і їхня фінансова система, і банківська система витримувала все це, щоб не здешевшив рубль. Але запасів тієї валюти, яка у їх була, не так вже й багато було, як декому здавалось. Хоча наші західні партнери, точніше західні аналітики, прогнозували, що оцей обвал рубля, обвал економіки станеться навесні двадцять третього року.
Потім сказали, що ні, не сталося, там деякі речі відбулись, і я розповідав в одному з своїх відео про те, яким чином вони стабілізували свою економіку, витягуючи гроші взагалі з усіх сфер життя, витягуючи, витягуючи і накопичуючи борги між дрібними підприємцями, між дрібними компаніями, між виробником, продавцем і споживачем. Вони таким чином, за рахунок оцих накопичених боргів, вони акумулювали величезні кошти, які влили в свою економіку, яку підтримували на тому рівні, якому ми бачили. Але довго все це продовжуватись не може. Нам дехто розповідає про те, що економіка Московії витримує будь-які виклики і таке інше, і у їх там запаси величезні, і вони можуть вести війну не те що роками, десятиліттями. Але все це зовсім не так. Якщо б це було можливо, то країни з більшою економікою, з більш потужною економікою могли б вести війни взагалі століттями. Але цього ж не відбувається і дуже б'є по економіці будь-яка війна, яку веде країна. Не витримує будь-яка країна оці витрати на війну. Це ж чисті витрати, вони не приносять ніякого зиску, вони не повертаються і там якоюсь і частиною тих витрачених грошей. А Московія на зараз витрачає шалені кошти, вона витрачає більше п'ятнадцяти відсотків всіх грошей, які взагалі отримуються, ну, скажімо так, бюджетних грошей. І от вони витрачали, витрачали, і це тільки офіційно п'ятнадцять. За деякими підрахунками вони витрачають до тридцяти відсотків бюджету на війну. Ніяка країна в світі за всю історію людства не витримувала довго такого навантаження економіки. Ніяка країна не могла це зробити. До речі, якщо згадати той самий Радянський Союз, який вів маленьку війну за сучасними порівняннями, маленьку війну в Афганістані. Але оті санкції і витрати, які потягла ця війна, Радянський Союз не витримав. Не витримав Радянський Союз, який мав в рази, якщо не в десятки разів, більш потужну економіку, ніж зараз має та сама Московія. Так ось, що ж буде і чому це відбувається? І що саме відбувається? Справа в тому, що мало хто знає про зміни взагалі в законодавстві і в якихось там правилах і в поведінці банків на Московії.
Що ж змінилося? Змінилося те, що тепер оголосив Центральний банк Московії про те, що він не скуповує тепер рублі. Тобто, як вони коштують, так і вони коштують. І штучно підтримувати курс рубля до інших валют вони не збираються. Що ж це означає? А це означає, що вони почали друкувати рублі. Просто друкують, вливають їх, роздають їх і все. Ніхто надруковані рублі скуповувати не збирається. До чого ж це призведе? А все дуже просто. Економіка Московії дуже-дуже залежить від експорту та імпорту. Тобто вони тільки продають за кордоном сировину і скуповують все це за кордоном за валюту. Але коли сам рубль всередині країни він дешевше, то продаж будь-якого купленого імпортованого товару він передбачає закладання в ціні е, ризики щодо інфляції. Бо продають то всередині Московії це все за рублі, а купували це все за валюту. Тобто, якщо ви за десять доларів купуєте якийсь товар, він всередині Московії коштує тисячу рублів. Але поки ви його продасте, то ті десять доларів вже коштують не тисячу рублів, а дві тисячі рублів. І вам треба закласти, що вам треба отримати з продажу цього товару прибуток, а потім купити цей самий товар. Тобто, якщо товар купили, він продається там протягом місяця, двох, трьох, то треба закласти інфляцію можливу на ціну закупівлі і закласти прибуток. Тобто, якщо колись цей товар в магазині лежав за тисячу сто рублів, тисячу двісті рублів, то тепер він не може лежати на полиці дешевше, ніж дві тисячі рублів. І ота інфляція, кожний відсоток інфляції, який є на курсі рубля до долара, він додає в ціні товару, який продається в роздріб, не один відсоток, а десять відсотків. Тож ціни там не просто зростають, вони злітають. Свого внутрішнього товару, який собівартістю рахується в рублях, в них майже нема. Там все завезене за кордону, все куплене за валюту. Тому ціни там злетять. А що ж не зміниться? Не зміниться зарплата. Зарплата там не перераховується. І інфляція не примушує і ніяк не змінює зарплату всередині Московії. Так само і дрібні компанії, які там працюють, вони працюють всередині країни виключно в рублях. Тобто, якщо хтось отримував в місяць прибуток мільйон рублів, то колись це було одна сума валюти, а тепер це набагато менша сума валюти. Тобто, якщо ти мав колись мільйонний бізнес, тепер це вже не мільйонний бізнес, а набагато більш дешевий, дешевший бізнес. І ще і ризики, що ти можеш закупити товар, його продати, отримати ці самі рублі, але вже його не купиш навіть таку саму кількість, а про прибуток взагалі забудь. І це все начебто не стосується ніяк війни. Ну що там війна, на війну це не, не впливає, ну збідніють там московити собі, та їх на тому. Але не все так просто. Справа в тому, що вони, е, ота сама війна, вони сплачують за, за ведення військових дій кожному, хто воює з нами, сплачують в рублях. І ці гроші, звісно, перетворювались десь там на якесь майно, на якусь навіть нерухомість, на якусь там славнозвісні білі лади. А тепер їх не купиш, бо ціна на дороговартісний товар, вона завжди рахувалась в валюті. І це дуже вдарить на мотивацію тих самих московитів, які воюють, тих найманців, які за прихованою мобілізацією сунуть сюди і сунуть. Вони раніше рахували, ну, отримую я, наприклад, сто тисяч рублів, це там стільки буде доларів або євро. А тепер він свою цю подачку перераховує в валюту, а валюти стало значно менше. І в нього там десь зберігалось все в рублях, він рахував, от-от ще трошки, і вистачить навіть на якусь там машинку, на якусь там хатку, там з чорної дошки де збиту в передмісті. А тепер не вистачає. Воював, воював, а тепер не вистачає. І тепер треба в два рази більше воювати, тобто довше воювати, щоб вистачило. А чи довоюєш? І він чудово розуміє, що може і не довоюю, і навіть дітям нічого не передам, і жінці не передам. І ота жінка, яка його відправляла і казала, ну хоч грошей заробиш там, давай, давай, давай. Тут ти там горілку жер, а там ти гроші заробляєш нам на нову хату, на нову машину і таке інше. А тепер воював, воював і не заробив.
Вони ж всі вірили, що рубль – це найкраща валюта в світі, за нього можна все купувати, і в валюті там майже ніхто нічого не зберігав. Це ми навчені і зберігаємо все в валюті, ну, здебільшого в валюті всі заощадження, а там ні. Там тільки Москва знає, як виглядає той долар і євро. А більша частина Московії, якраз з якої і йдуть оці мобілізовані, оці чмобіки, вони ніякої валюти не бачили. Вони в рублях все це рахували. І от їх мотивація значно впаде. І ще є одна така цікава річ, яка дуже-дуже вплине на це все. Справа в тому, що всередині країни, навіть ті державні різні або напівдержавні оті компанії, фірми, заводи і таке інше, вони розрахунки між собою роблять в рублях. І коли оця інфляція зжирає усі ці суми, вони також закладають всі ризики між собою в ціни, в розрахунки між собою. Тобто швидкість розрахунків значно впаде. Закуповувати щось, ну от там, ти закупив там якусь частину, ти маєш закупити ще якогось обладнання за кордону, додати до цієї частини, виробити якусь продукцію і продати її далі. Але цю продукцію ти маєш закуповувати виключно в валюті. А у тебе всі гроші зберігаються в рублях. І тепер ти оту суму, яку ти маєш тримати для закупівлі отих імпортних частин, ти маєш збільшити і ще й запас зробити. Бо сьогодні це стільки доларів, а завтра це ще менше доларів. Тобто збільшуй, збільшуй. Про прибутки можна забути взагалі. Там все зупиниться. І на виробництві, і в торгівлі, і в усьому зупиниться. А як же ж вони так проморгали? А як же ж так все сталося, що інфляція жере, жере, жере? А справа в тому, що грошей на Московії вже немає. У них, це у нас в Україні складова суспільства і взагалі економіки, яка залежить від експорту, дуже-дуже незначна. У нас, ну що, ну здешевшала та гривня. І вона у нас, якщо і дешевше, то дуже різко. Це стрибок іде, а потім всі живуть. Так, трохи втратили грошей. Це те саме, що, ну, вкрали у вас гаманець. Але ж ви живете далі, ви заробляєте гроші якось там.
Перетерпіли якийсь час, і далі все відбувається так, як і відбувалося. А у них вся економіка і взагалі суспільство мінімум наполовину залежить від державних взагалі видатків, зарплат, якихось там грошей, які дає їм держава. Там все державне, а це державне залежить від експорту і імпорту. І тому у них не виходить збільшувати обсяги оцього, ну, роздавання грошей. Вони просто друкують це все. Нам розповідали, да у них же ж там сотні мільярдів, там в тому фонді, в тому фонді вони там накопичили, у їх там такі запаси. Нема там ніяких запасів. Скінчились запаси. Єдиний запас – це те людство, яке населяє ту Московію. І оте людство, як в старому анекдоті, здорожчала горілка. Тато, так ти тепер будеш менше пити? Ні, тепер ми будемо менше їсти. Так от те населення буде значно менше їсти. З них дертимуть і дертимуть і дертимуть. Але е, взагалі стаття видатків на зарплати в Московії дуже-дуже велика. Вони, друкуючи ці рублі, вони просто обдирають своє населення. Але всередині країни від самого населення і купівельної спроможності населення дуже чого, що залежить. Працювати ніхто не буде. Ходити на роботу заради того, щоб заробити на два буханці хліба, ніхто не буде. І увесь бізнес піде в тінь. Усі працювати почнуть за чорну зарплату. І економіка, яка і так там потерпає, на ладан дихає, вона недоотримає величезних коштів до свого, своїх внутрішніх бюджетів. Хтось розповідає, що вони там продають нафту, продають газ, і вони ж там заробляють з повітря гроші роблять. Не так все це чудово виглядає, як виглядає. Так, видобув якийсь там барель нафти і його продав, і прибуток маєш. Але не забувайте, як я перед цим сказав, в них вся держава, існування держави залежить від грошей, які вони отримують з-за кордону, від експорту своєї сировини. Так от, оті обов'язкові видатки, щоб воно взагалі хоч якось жило і існувало, вони вже перевищили Заробітки від експорту. І це сталося не, не сьогодні, не місяць тому, це сталося давно. І оці ем, різниця від, між тим, що вони заробляють, і тим, що вони витрачають, оцю різницю покривали за рахунок запасів, які вони накопичили ще перед повномасштабним вторгненням. Хтось сказав, да там же сотні мільярдів, їм надовго вистачить. Ні, не надовго вистачить. Витрати були настільки шалені, що це все закінчилось приблизно на початку двадцять третього року. І хто слідкує взагалі за економікою Московії і що там відбувається, чудово про це знає. Вони витягували з усіх фондів, з усіх взагалі джерел, де тільки можна витягнути, вони витягували, витягували, витягували. Останнє, що вони придумали, це о, оці накопичення боргів між дрібними, здебільшого приватними підприємствами, які працювали на їхню армію, на їхню державу. Ось ці борги накопичились, і тепер вони настільки великі, що не дозволяють працювати далі. І щоб перекрити ці борги, вони просто надрукували грошей. Але ж якщо ти папірці друкуєш, вони ж грошима не стають. Вони коштують як папірець. Тому інфляція лупить. Але економіку це ніяк не підтримує. Це все зупиняє економіку і економічні відносини всередині країни. Хто не застав в дев'яностих роках, як валився Радянський Союз, це кінець вісімдесятих років, початок дев'яностих років, то нагадаю, що спочатку, наприкінці вісімдесятих років, інфляція почалась, але ніхто так сильно і не задумувався про те, все ж було добре, зарплати зростали, ціни зростали не на все. Так там же ж Радянський Союз багато чого виробляв свого, тому і ціни не на все зростали. Але те, що привозилось з-за кордону, коштувало шалених коштів. Ну, ну добре, ну то почекай, я ж зараз грошей зароблю, все буде добре, а потім все обвалилося. Грошей у кишенях повно, а купити нічого не можеш. І от те саме починається нарешті у Московії. Московія не міцна країна. Економіка Московії не міцна економіка. Це не, взагалі не економіка, це просто обдирання тих людей, які населяють Московію. Обідрали, вже забрали все, забирають останнє. Навіть на харчі скоро не буде вистачати грошей.
Тож, кінець Московії не такий вже й далекий. Війна, яку вони ведуть проти нас, ота агресія, яка пре від них і не припиняється ніяк, вона скоро припиниться. Бо якщо ти отримаєш папірці в якості зарплати, коли е, всі запчастини і складові для виробництва зброї дорожчають швидше, ніж ти е, встигаєш перераховувати, виробляти зброю неможливо. Так само і взагалі будь-який фахівець, який працює там, він буде тікати з того підприємства, тікати на якесь краще підприємство, тікати здебільшого за кордон, і фахівців там не залишиться. І взагалі виробництво не може існувати, будь-яке виробництво, в умовах інфляції. Тим більш, якщо більшість складових, які потрібні для виробництва, надходять за кордону в якості імпорту і закуповуються за валюту, яка дорожчає і дорожчає і дорожчає. Захмарні виходять собівартості цієї продукції, захмарні взагалі терміни виробництва цієї продукції. І взагалі хтось каже, що вони ж там виробляють багато зараз військової техніки, зброї, вони там роблять ракети. Так, вони почали це все, але надовго цього не вистачить. Хто стикався хоч колись з виробництвом як таким, будь-чого, бодай там якоїсь табуретки або якогось там труси десь вшили в якомусь маленькому цеху, знаю, що виробництво існує з дуже мале, маленькою націнкою між собівартістю і ціною продажу. Так існує виробництво. І будь-які виклики, чи то інфляція, чи то взагалі здорожчання однієї складових, якоїсь там сировини або якихось витратних матеріалів, маленьке здорожчання може зупинити будь-яке виробництво. А на Московії зараз відбувається шаленими темпами інфляції. І дорожчає сировина, витратні матеріали дорожчають шаленими темпами. Ніяке виробництво цього витримати не зможе. З чим я вас всіх і вітаю. Кінець Московії дуже-дуже близький. А якщо Московія припине своє існування, ну хоча б економіка Московії припинить своє існування, наша перемога стане набагато ближче. Ну а на цьому все. Якщо залишились питання, пишіть їх у коментарі. На все добре, тримайтесь!